Ви таких смачних смажених грибочків ще не їли. Як посмажити лісові гриби так, щоб їх їсти та ще й хлібом вимочити все, що залишилося на сковороді, а легко й просто ось так. Прийшли у ліс по гриби. Ура! Білі гриби! Смачні, ще й слимак їсть. Краса в лісі. Приготуємо смачну страву із лісових грибочків. Миємо лісові гриби. Додаємо солі і з моменту кипіння варимо гриби п'ятнадцять-двадцять хвилин. Відварені гриби помістили у гарячу олію на сковороду і смажимо до готовності. Звичайно, кілька разів їх змішуємо, перемішуємо. До посмажених грибів додаємо ріпчасту цибулю, моркву і ще смажимо хвилин п'ять-десять до готовності цибулі й моркви. Продовжуємо смажити на середньому вогні, змішуємо, перемішуємо. Додаємо кілька ложок сметани, за смаком солимо та перчимо і далі смажимо ще кілька хвилин гриби під кришкою. Подаємо неймовірно смачну страву до столу. Ах же й смачні смажені грибочки! Та це просто смакота! Якщо ось так посмажити лісові гриби на сковороді, то в тарілці і крихти не залишаться. Неймовірно виходить смачна страва. Апетитно пахне, аж слинка тече. Ви так лісові гриби ще не смажили.